Щороку вчителі та учні Бердичівської музичної школи відзначають у своєму закладі День музики. А оскільки свято співпадає з Днем учителя, то готуються до нього практично увесь вересень. Як завжди, на заходи до Дня музики до школи завітали представники міської влади та галузі культури. Принесли із собою чимало грамот та премії, якими нагородили за нелегку, але творчу працю викладачів музикалки.
Вчитель не виробляє безпосередньо якихось матеріальних благ. Хоча, мабуть, ті всі блага якраз і виробляються завдяки тому, що була попередня праця вчителя. Вчитель виховує, а у вас місія особлива, тому що у вас є можливість виховувати, і ви це прекрасно робите, виховувати через найкраще, через музику.
Окрім того, що на святі нагороджують вчителів, розповідає директор школи Валерій Речиць, тут ще й відбувається посвята першокласників. Діти демонструють свої перші кроки в музиці, а викладачі навчають її розуміти, слухати, виконувати. За останні роки, каже Валерій Речиць, у юних бердичівлян значно підвищилася тяга до музики.
Люди хочуть втягнутися до прекрасного, до чудового, до світу музики. Сьогодні, ну, конкурс в основному на фортепіано, скрипку і удар, і духові інструменти. Ми в цьому році, як ніколи, шістнадцять учнів прийняли на духові та ударні.
Деякі з дітей займаються не лише у музичній школі, а й в інших гуртках чи секціях міста. Та у цьому закладі, кажуть, їм найцікавіше.
Я ще займаюся додатково англійським в будинку творчості, а обрала вокал, тому що мені дуже подобається співати. Люблю дарувати радість, а коли даруєш радість, всі тобі аплодують.
Я пішла на скрипку. Мені вона дуже подобається. Мені дуже подобається вчитися у музичній школі.
Чому?
Бо тут дуже гарно, тут багато музичних інструментів.
А чому обрала скрипку?
Ну, бо вона так гарно звучить. На неї, мені кажеться, легше грати, чим на інших інструментах. Мені ще подобається фортепіано.
Разом із першокласниками свої таланти та вміння демонстрували гостям музичної школи її старші учні та викладачі. Отож дітям є чому і в кого повчитися, упевнилися батьки, а ті слідкували за кожним рухом своїх вчителів. Можливо, і вони скоро навчаться так вміло вистукувати на барабанах, грати на скрипці чи фортепіано. А поки що їхніми інструментами можуть бути навіть предмети домашнього інтер'єру.
Я ще зараз тільки займаюся на стульчику, ну а потім вже буду на барабанах. Я на стульчику вчусь <clears throat> розрабатывать движення. <clears throat> І я так можу більш е, краще грати на барабанах.
Вчителі Бердичівської музичної школи свято вірять, що їхні вихованці у майбутньому стануть новими Моцартами, Шопенами та Лисенками. Головне, аби у них і залишилася така сама шалена тяга до музики.
Дітей, яких ми приймаємо зараз в перший клас, можна відмітити, як навіть я не, не побоюсь цього слова гучного, талановиті. Дійсно, діти з задоволенням йдуть на свої улюблені інструменти, які вони обрали. І зрозумійте, сьогодні подивитись на таку дитинку, дівчинку, яка на плечі несе скрипку з смичком, з таким задоволенням іде в школу, це чудово. Для цього ми і існуємо.